Мамочка!
Привіт! Привіт, сонечко моє хорошеньке.
Я сьогодні такий замучений.
Чого?
Вообще замучений.
Чого?
У сім, у вісім, у, с- у шість я встав, у сім я встав, у вісім пішов в школу, потім після школи у три пішов на англійську, і після англійської у п'ять пішов на теквондо.
Так. І що?
І з друзями на, е, погуляв, мене три рази кликали Лера, потім Лера з Кристиною і потім Ема.
Ага.
І я не погуляв. Ми зразу поїхали. Я замучений сюди приїхав і тут сиджу. Привіт.
Ну, зараз відпочинеш. А завтра буде вільний день, завтра нагуляєшся. Да? Ти що, з нею дружиш?
Да, це прикольна собачка. Вона коли не гавкає, то вона смішненька.
Як її звати?
Все, подивись. Бач?
Ти смішненький.
Не гавкає.